Одного разу до Христа прийшов народ у страху від нещасть, що відбувалися навколо, і говорив: там Пілат змішав кров людей з їхніми жертвами, а там вежа впала та постраждали люди. Але Ісус відповів їм: якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. Тобто без Бога і без покаяння ми не можемо бути захищені, врятовані і збережені. І якщо ви не хочете, щоб з вами було те саме, то покайтеся, віруйте в Євангеліє і зможете уникнути всіх лих, що йдуть на Всесвіт. Тому підпишіться на канали Салтаненко та напишіть нам, щоб прийти до Бога і укласти з Ним заповіт. Ми викладемо вам початки Христового вчення, які допоможуть вам народитися згори. Також ми допоможемо вам щодня споживати живий хліб, щоб ви могли жити в благословенні, а не в проклятті. Ми навчимо вас молитися, і ви зможете приєднатися до міжнародної глобальної молитовної мережі. Ми допоможемо вам виконати Божу волю. Ви станете проповідником і рятуватимете інших людей. Ви зможете набути світового впливу, приводити людей до Бога і відкривати церкви по всьому світу. Нехай благословить вас Господь!